Доброго дня!
Доброго дня.
Нещодавно в Косові трапилося певне непорозуміння між представниками воєнкомату з питань мобілізації та керівництвом Укртелекому регіонального.
Місцевого регіонального відділу.
Так. Як ви прокоментуєте і чи знайшли шляхи вирішення, і чи, скажімо так, це непорозуміння вичерпане на сьогоднішній день?
Значить, я хочу сказати, що на сьогоднішній день всі питання, що стосуються діяльності Укртелекому, вичерпані. Завдяки плідній праці і завдяки роботі керівництва Укртелекому Львівського, Івано-Франківського відділення Укртелеком, вирішилися всі ті складні питання непорозуміння, що стосувалися призову за мобілізацію згідно указу президента. Ми знайшли чітке розуміння того, які обсяги і завдання повинні виконувати працівники згідно чинного законодавства. Дякуючи відділу кадрів обласного керівництва Укртелеком, чітко визначено порядок діяльності і фактично спрямована робота. Десь в якихось сенсах відбуваються помилки в роботах моєї роботи як заступника військового комісара, моїх підлеглих у опрацюванні матеріалу щодо організації оповіщення. Але всі ці помилки, я би сказав, вони перш за все направлені на захист батьківщини, на те, щоб якнайбільше людей залучити до оборони держави, щоб вони, маючи свідомість, прийшли, пройшли медичний огляд і визначили ступені придатності до збройного захисту батьківщини. В цьому була моя ціль, в цьому була моя основна місія. І на сьогоднішній день, завдяки рішенням, які я почув від керівництва Укртелекому, я вам дуже вдячний і тому резонансу, який відбувся, ми маємо чіткий окреслений напрямок спільної діяльності на забезпечення цих основних важливих питань. Тому всі непорозуміння фактично на сьогоднішній день вичерпані. Єдине побажання – це до всіх керівників підприємств, організацій надавати посильну допомогу. Чому? Тому що дуже багато людей, які працюють, вони фактично виконують загальнодержавницьку справу, але військовий комісаріат хоче визначитися в стані придатності за станом здоров'я військовозобов'язаних. І тоді за необхідності призвати їх до лав Збройних сил, коли агресор, значить, буде застосовувати всі сили і засоби, щоб знищити нашу українську державу.
Я єдине хотів би побажати всім громадянам бути чесними перед законом, перше, друге, бути патріотами своєї держави, не ховатися, не переховуватися, а прибувати сміливо в військкомат, проходити медогляд. Комісія визначить ступінь придатності, комісія визначить, це роблять фахівці-лікарі, це не робить військовий комісар, його заступники і особовий склад. Це роблять фахівці, які визначають ступінь придатності. І завдяки цьому тоді вже комплектуються боєздатні Збройні сили. Тим паче зараз такий особливий період нашої держави. Я ще раз хочу подякувати, вибачитися перед Укртелекомом за, може, спричинений такий, значить, напружений стан їх діяльності в відділі кадрів і руху військовозобов'язаних. Але я дуже-дуже вдячний, що після цього резонансного чинника відбулися кардинальні зміни і ми маємо знайшли плідне порозуміння. Оцим я хотів завершити свій виступ. Дякую.
Дякуємо вам.